Сквер Надія, це що біля обласної дитячої лікарні, за рік і 2 місяці вже третій раз невідомими особами. По перший раз на кінці 2014 року було розбито 42 світильники, в 2015 році в серпні місяці 6 світильників і буквально в кінці прошлої неділі було розбито 24 світильника. Всі рази були надані заяви до поліції, особи не були встановлені. Це вже починає носити систематичний характер. О, як би хоч просив би вас розглянути можливість встановлення туди або камер відеоспостереження, тому що збитки складають порядка 50 тисяч.
Протягом півтора року більше 20 разів ми зверталися по серйозним випадкам вандалізму до міліції. Взагалі-то їх було більше. В мене є повний перелік, я можу надати. Загальна сума збитків за півтора року 300 тисяч. Жодної реакції не було. В п'ятницю я зустрічався по блокпосту з товаром. Принаймні по останнім випадкам він розказує, що попередня поліція, попередня патрульна служба не може працювати. З 3 березня приступить до роботи нова патрульна поліція, їх буде більше, ніж було попередніх, і обіцяю виправити цю ситуацію. Але насправді там на попередньому тижні так само було зрізано 8 світильників на Фейсволі, і 5 годин ранку охорона парку визвала міліцію, все зафіксовано, акти є, але реакції поки що ніякої.